Про наслідки ранкової атаки на Львів говоримо із заступником міського голови Андрієм Москаленко. Яких руйнувань зазнав Львів після сьогоднішньої ранкової атаки?
Сьогодні, власне, вранці після атаки російських ракет, одна з ракет поцілила на територію нашого дитячого комунального садочка. Там величезне урвище, з 9 метрів донизу. І фактично там, де вчора займалися і бавилися діти, сьогодні просто вже немає нічого. Тобто, відповідно, що зруйнована частково будівля самого садочку, тобто вибиті вікна, всередині все пошкоджено, дах. І напроти житловий будинок, 70 квартир, 4 квартири знищено повністю і 2 під'їзди, вони в дуже, дуже поганому стані. Відповідно, що це все потребуватиме аварійно-відновлювальних робіт, але найголовніше, що ніхто не загинув, всі живі.
Угу. Чи буде компенсація? Вже місто вирішило, виділило компенсацію на ліквідацію наслідків?
Ну, власне, що сьогодні триває вся процедура узгодження з бюджетною комісією, було засідання комісії ТБНС, було засідання виконавчого комітету, тобто попередньо мова йде про витрати, наприклад, на компенсацію вікон, яких є близько 500 зруйнованих, це за кожне вікно по 12 тисяч, за вибиті двері 8 тисяч гривень. Якщо говорити про сам будинок, то це комплексне відновлення, це дах, плюс буде компенсація за ті квартири, які знищені повністю. Фактично на цю хвилину це 4 таких квартири є. Але як буде завершена вся перевірка служб ДСНС, ми зможемо зайти і точно сказати, що і як. Окрім того, садочок, звичайно, що, крім того, є медичний коледж, і, звичайно, що декілька бізнесів і багато приватних будинків, двох-трьохповерхові, там так само є вибиття. То якщо говорити про суму, вона ще уточнюється, але так, за дуже попередніми розрахунками, це понад 20 мільйонів.
Якщо говорити про попередній наш гіркий досвід на вулиці Стрийській, які там зараз ситуація? Бачив, вже недавно приїжджав, що вікна десь вже відновлені.
Там ситуація дещо інша, оскільки це є 17 будинків пам'ятки архітектури, 4 з них майже повністю були знищені. В 13 живуть люди, тобто для мешканців, які квартири чиї були знищені, тобто передбачена компенсація, так само як і тут, це 10, 12, 15 тисяч гривень, в залежності одно-, дво- чи трьохкімнатна квартира, поки квартири не будуть і будинок не буде відбудований. З іншого боку, 13 будинків, де живуть мешканці зараз, тобто є компенсація, власне, за вибиті двері, це 8 тисяч гривень. Вікна там встановлюються централізовано, оскільки там можуть бути лише дерев'яні вікна, і вони вже почали встановлювати їх минулого тижня. Вони складніше йде, ніж пластикові, але в пам'ятці архітектури пластикові не можуть бути, лише дерев'яні.
Угу.
Також я знаю, що на оренду квартири також виділяються кошти, здається, правильно?
Так, на оренду 10, 12 або 15 тисяч гривень в місяць виділяється, це мова йде про мешканців 4 будинків, де зараз тривають аварійно-відновлювальні роботи.
Угу. Тобто, якщо ти мешканець однокімнатної квартири, ти отримаєш?
10 тисяч гривень, якщо двокімнатної – 12 тисяч гривень, якщо трьохкімнатної, то 15 тисяч гривень.
Чи залучений ще хтось до відновлення цих пам'яток архітектури? Скажімо так, міжнародні фонди або організації?
Спілкуємося, та, звичайно, що спілкуємося з ЮНЕСКО активно. Їхні фахівці працювали на місці, зробили 3D-сканування. <clears throat> Окрім того, ми зараз надіслали їм всю необхідну документацію для того, щоб, можливо, залучити і фінансування з їхнього боку, тому що відбудова цих будинків буде достатньо коштовною. Тобто маємо попереднє їхнє підтвердження, але будемо бачити, як буде виглядати надалі. Окрім того, було ряд фондів, які допомагали встановленням пластикових вікон в сусідніх будинках, де не є пам'ятки архітектури.
Чи знають постраждалі, куди звертатися, які документи необхідні, і так загалом розкажіть нам.
Ну, наприклад, якщо говорити про атаку, яка сьогодні вранці відбулася, то від завтра працюватиме в дворі власне того будинку, який був вражений, центр надання адміністративних послуг.
Так.
Всі консультації, всі документи можна буде там подати. А з іншого боку, якщо говорити про Стрийську, там фактично майже місяць часу працював теж виїзний ЦНАП, можна було все подати в дворі того будинку, який постраждав. Тобто максимально наше завдання зменшити кількість кроків для того, щоб мешканцям це було максимально просто.
Що ж, я дякую вам.
Дякую вам.
До побачення.